Із самого ранку в селі Радомишль рейвах. Непрохані гості, представники пана Курчака, знову атакують людські поля.
Сьогодні зранку приїхав комбайн пана Курчака і захотів, захотіли силою забрати урожай сої. Заїжджав сюди ще в обід, вже комбайн тут стояв, мені сказали, що ти сюди приїхав, хто ти такий. Я кажу, я агроном цих полів. Вони сказали, їдь звідси, бо зараз ще дамо тобі копняка і полетиш звідси. Так сказали ці люди.
Ну і ви змушені були поїхати, так?
Ну, що я мав там робити проти них всіх?
А бачили про них, може, якусь там зброю або там ще щось?
Так, були. Зранку приїхала машина, було п'ятнадцять чоловік в чорному, в бронежилетах і зброєю. Будемо виводити людей на поля, пайовиків, щоб не дали забрати врожай, бо вони заберуть і людям нічого не останеться.
Головний інженер агротехсервісу Валерій Шевчук стверджує, сою обмолочувати ще рано, адже після дощів вона має просохнути.
Приїжджають без спросу, забирають щось. Будемо зупиняти комбайн. Сою молотять взагалі не спіло. Така соя зелена. Забирають не знати як, по чому, не знати як, по чому будуть відсчитувати.
Тобто ще невідомо, ну, чи її молотити не можна ще?
Ще молотити її не можна, ще треба чекати мінімум тиждень.
Представників пана Курчака на полі не перелічити. Тут і юристи, і начальники охорони, і агрономи, а на додачу ще й вантажівка озброєних молодиків. Більше трьох десятків людей і всі приїхали розповісти про страшну подію, яка трапилась нібито з вини підприємця Степана Москвича.
Коли я приїхав, я бачив перелякані очі цього комбайнера, який повідомив мені, що по ньому безпосередньо стріляв в обличчя москвич. Ну, москвич приїхав, став поперед комбайна і з свого джипа достав карабін Сайга і наніс постріл.
Щоб розібратись у справі, на поле прибув радомишльський сільський голова Володимир Семенюк. Очільник громади каже, наразі порозуміння з представниками Сергія Мартиняка не знайшли. Якщо так буде й далі, то доведеться вдаватись до радикальних заходів.
Я захищаю громаду. І я хочу, я хочу чути, чи ви продовжите молотити, чи ви е, відійдете в правовому полі для вирішення цих питань. Ви ж в подальшому, ви знаєте, що тут всі вам паї ж не належать. То чого ви будете продовжувати молотити? Чи день ви не сіяли, але збираєте загальний урожай всього поля.
На сьогоднішній день, а хто сіяв?
За...
Хто сіяв на сьогоднішній день? От, ну,
Товариство з обмеженою відповідальністю, будемо казати, Агротехсервіс сьогодні в нас офіційно зареєстровано.
Зрештою, відповіді на свою користь Володимир Семенюк не почув, не дослухались покинути поле представники пана Курчака і самого директора Т З О В «Агротехсервіс» Володимира Бондаря. Обидва дійшли висновку – на допомогу кликатимуть громаду.
Якщо буде обмолот проводитися, побачите, що я підніму громаду.
я не
Якщо будуть далі, зараз приїдуть депутати, приїдуть люди.
Що будете робити?
Пайовики приїдуть. Люди, ті, яким ми також повинні заплатити заробітну плату і паї заплатити. Вони приїдуть і будуть блокувати комбайн, щоб він далі не їхав. Або він виїде із поля.
Поведінки ніякої, розумієте?
Не треба зараз робити з москвича чорта, а з Мартиняка ангела.
Ніхто ні з кого не робить, ні чорта, ні ангела.
Дуже правильно, дуже правильно.
Да-да. І не треба, треба цивілізовано.
До слова, в час, коли на сході держави бойові дії, воюють і призвані селяни, нардеп Сергій Мартиняк навіз повне село бойовиків, які замість того, щоб захищати батьківщину, займаються рейдерством.